План закінчення війни суттєво змінився. Президент Зеленський розкрив усі деталі. Делегація повернулася із Женеви після переговорів з американською стороною та європейськими партнерами і доповіла президенту.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Після переговорів зі Сполученими Штатами у Женеві перелік необхідних кроків для закінчення війни може стати працездатним. Чутливі пункти плану буде обговорено під час особистої зустрічі з президентом Сполучених Штатів. Про це повідомляє особисто президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Президент зазначив, що у порівнянні з початковою версією мирного плану, який і складався з 28 пунктів, документ зазнав значного скорочення. За його словами, багато пропозицій української сторони було враховано. Ще є зараз над чим попрацювати усім разом. Дуже непросто. Щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно, наголосив Зеленський. Голова держави розповів, що весь день учора були зустрічі. За його словами, це була непроста і надзвичайно детальна робота. Команда українських переговорників уже доповіла президенту про оновлений проєкт мирних кроків. Це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні, і обговорюю я їх з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир. Усе для цього зробимо. Ми готові працювати максимально швидко, заявив президент Зеленський. Президент зазначив, що Росія зацікавлена у зриві будь-яких домовленостей, що можуть наблизити завершення війни. Ми бачимо, які інтереси переплетені і хто дуже старається послабити нашу позицію, позицію України, вкидає дезінформацію, залякує людей. Протидіємо кожному такому намаганню збити закінчення війни, сказав він. Зеленський підкреслив, що попри зовнішній тиск та спроби зірвати діалог, Україна продовжує працювати з міжнародними партнерами максимально конструктивно. Головним пріоритетом є захист українських інтересів, безпеки та життя громадян.